Урок п'ять. Робота з конфліктуючими ідентичностями. В цьому уроці ми поговоримо про ситуації роздвоєності, внутрішні протиріччя, боротьба ролей, приклади мати чи професіонал, бунтар чи адаптований, техніки, діалог частин, техніка двох стільців та як допомогти клієнту знайти ту точку інтеграції. Ситуації роздвоєності, внутрішні протиріччя, боротьба ролей. Роздвоєність у внутрішньому світі клієнта не рідкість у терапевтичній практиці. Це не про патологію, а про реальний досвід конфлікту між частинами себе, які прагнуть різного. Однією з форм такої роздвоєності є конфлікт ідентичності, коли різні ролі, установки чи уявлення про себе виходять у протистояння. Це створює внутрішню напругу, дезорієнтацію, втрату цілісності і відчуття «я не знаю, хто я». І наше завдання – допомогти клієнту усвідомити ці протиріччя, розібратися в їхніх джерелах і знайти форму інтеграції. Що ж таке роздвоєність ідентичності? Це стан, у якому людина відчуває внутрішній конфлікт між різними уявленнями про себе. В терапії ми часто стикаємося з клієнтами, які одночасно хочуть взаємовиключного бути сильною і турботливою, вільною і потрібною, незалежною і приналежною. Це не про подвійне життя, а про боротьбу між частинами себе, які мають власні потреби, досвід, страхи і очікування. Ці частини можуть бути пов'язані з різними ідентичностями – професійною, гендерною, родинною, тілесною, духовною. Які ж причини виникнення внутрішніх протиріч? А, внутрішні конфлікти ідентичності виникають тоді, коли клієнт виконує надто багато ролей, які не поєднуються, система цінностей клієнта змінюється, але стара ідентичність ще активна, внутрішні частини не інтегровані і діють автономно, людина живе згідно з чужими очікуваннями, і це суперечить її автентичним бажанням. Є досвід травми, коли одна із частин себе була відщеплена для збереження психологічної цілісності. Типові форми роздвоєності. По-перше, це конфлікт ролей. Наприклад, жінка, яка одночасно хоче бути турботливою матір'ю і реалізованою професіоналкою, але кожна з ролей тисне одна на одну, у роботі вона відчуває провину за відсутність вдома, вдома злість через нереалізованість. Конфлікт бажань і обов'язків. Наприклад, чоловік, який хоче змінити роботу, але внутрішній голос каже: ти маєш бути стабільним і не ризикувати. Тут виникає боротьба між частиною, що прагне розвитку, і частиною, що відповідає за безпеку. Конфлікт цінностей. Наприклад, людина, яка цінує чесність, але через роботу змушена діяти маніпулятивно. Вона відчуває себе зрадником власних принципів, хоча не бачить альтернатив.
Конфлікт між інтерналізованими фігурами. Наприклад, внутрішній суворий батько диктує одне, а поранена дитина хоче зовсім іншого. Один голос вимагає, інший ховається або протестує. Ознаки роздвоєності ідентичності. Відчуття себе іншою людиною в різних контекстах. Часто питання «я взагалі хто?», коливання між крайнощами від пасивності до гіперактивності, від турботи до жорсткості, внутрішня напруга, хронічна втома від постійного внутрішнього діалогу, відчуття, що одна частина мене хоче, а інша забороняє, складність приймати рішення, кожна частина тягне в свій бік. Практичні приклади з терапії. Клієнтка з конфліктом між успішною жінкою і турботливою донькою. Мати після хвороби вимагає постійної уваги. Клієнтка будує бізнес і не встигає все поєднати. Одна частина кричить: ти егоїстка, кидаєш маму, інша – ти не маєш життя. Через це клієнтка виснажена, відчуває провину, але не діє. Наступний кейс. Клієнт з боротьбою між дитячою мрією і дорослим обов'язком. Чоловік усе життя мріяв бути музикантом, але працює бухгалтером. Його внутрішня частина митця почувається мертвою. Він часто впадає в депресивні стани, хоча зовні успішний. Наступний кейс. Клієнтка з протиріччям, між якою мене хочуть бачити і якою я є насправді. Жінка багато років була в ролі хорошої дівчинки, лагідною, зручною, без власної думки. На терапії в ній проявляється злість, бажання автономії, внутрішній конфлікт, чи має вона право бути собою, чи це зрада батьківської любові. Що відбувається всередині клієнта в таких ситуаціях? По-перше, порушується інтегроване «я». Людина не може зібрати себе в єдину картину. Посилюється тривожність, страх втратити себе. Виникає потреба у зовнішньому дозволі. Хто я такий, скажіть мені. Людина стає більш вразливою до зовнішньої оцінки та кризи ідентичності. Можлива регресія, повернення до старих ролей, навіть якщо вони вже не працюють. Позиція психолога в роботі з роздвоєністю. Не шукати правильну ідентичність, а дати простір кожній частині. Допомогти побачити, що всі ролі мають функцію, потребу, яка за ними стоїть. Вести клієнта до діалогу між частинами замість боротьби. Запропонувати техніки для виявлення, опису та інтеграції частин. Підсилювати дорослу частину клієнта, яка здатна виносити напругу конфлікту без саморуйнування. Наші інструменти для роботи. По-перше, це діалог частин. Голос кожної частини, що описує свою потребу. Техніка двох стільців. Сісти по черзі в ролі кожної частини і дати їй поговорити. Письмовий лист від кожної ролі, в чому її біль, страх, цінність. Тілесна локалізація частин, де кожна частина живе в тілі, як вона себе почуває. Метафорична репрезентація, уявити кожну частину як образ, поговорити з нею.
Ситуації роздвоєності не є помилкою або слабкістю, це частина процесу росту, перегляду старих стратегій, формування нової ідентичності. Наше завдання не позбутися частин, а знайти форму їхнього мирного співіснування, коли внутрішній конфлікт стає зрозумілим, а кожна частина почутою, клієнт отримує шанс зібрати себе наново вже як цілісну особистість. Це глибинна трансформаційна робота, в якій психолог стає не суддею, а фасилітатором зустрічі частин одного «я». Приклади: мати і професіонал, бунтар і адаптований. Внутрішні конфлікти між частинами ідентичності – часте явище у практиці психолога. Вони не завжди проявляються у вигляді явної дихотомії, але саме боротьба між полярними частинами себе часто є основою тривоги, дезорієнтації або відчуття застою у клієнта. І зараз ми з вами розглянемо такі два типові приклади таких конфліктів: мати-професіонал, бунтар адаптований. А перший конфлікт – мати чи професіонал. Цей внутрішній конфлікт часто зустрічається у жінок, які прагнуть одночасно реалізуватись в материнстві та на професійній сфері. Проблема не в самому факті поєднання ролей, а в напрузі між ними, у конфлікті очікувань і відчутті, що одна частина завжди програє. Структура конфлікту. Мати асоціюється з турботою, присутністю, жертовністю, відданістю дітям, часто активується під тиском культурних норм, соціальних очікувань або власної потреби давати любов. Професіонал прагне самореалізації, розвитку визнання. Ця частина пов'язана з амбіціями, автономією, досягненням результатів. Типові внутрішні твердження. Я погана мати, бо забагато працюю. Я втрачаю себе, коли повністю йду в материнство. Я не можу реалізуватися, поки діти малі. Мені соромно, що мене не виста... мені не вистачає лише сім'ї. Реакції організму та поведінки. Хронічна тривога через неможливість бути достатньо хорошою у всьому. Соматичні прояви, напруга, втома, безсоння, вигорання як у ролі мами, так і в роботі. Перепади настрою, дратівливість, сльози без причини. Психологічна суть конфлікту. На глибинному рівні цей конфлікт – це боротьба між потребою належати і бути цінною для близьких мати, і потребою визнання і автономії професіонал. Часто одна роль формується як реакція на досвід, наприклад, у дитинстві не було близькості з матір'ю, і жінка намагається бути інакшою, а інша як компенсація травматичної втрати себе.
Конфлікт, бунтар і адаптований – це класичний внутрішній поділ, що часто виникає у клієнтів, які в дитинстві засвоїли, що бути собою небезпечно, і сформували дві чіткі частини. Адаптований – це роль, що відповідає очікуванням інших, зручна, правильна, соціально прийнятна. Вона дозволяє вижити в системі, не викликати конфліктів, бути прийнятим. Бунтар – пригнічена частина, яка хоче свободи, висловлювання, руху проти правил. Це внутрішній голос, який з'являється в моменти несправедливості, тиску і притисніння. Структура внутрішнього діалогу. Ти не маєш права щось змінювати. Всі так живуть, потерпи. Я більше не можу мовчати, це не моє життя. Якщо я скажу правду, мене відкинуть. Я хочу кричати, але посміхаюся. Як проявляється в поведінці? Ззовні клієнт здається успішним, ідеальним, надійним, але має відчуття внутрішньої порожнечі. Час від часу відбуваються вибухи, звільнення з роботи без пояснення, різке завершення стосунків, зриви з агресією, може з'являтися внутрішній саботаж, коли бунтар, не маючи прямого способу виразити себе, починає руйнувати досягнення адаптованої частини, відкладання, зриви, прокрастинація. Функція кожної частини – адаптований, прагне безпеки прийняття, уникнення покарання, бунтар – голос автентичності, реакція на порушення особистих меж і потреб. Що об'єднує ці два приклади? В обох випадках конфлікт виникає не через самі частини, а через їхню ізоляцію одна від одної. Вони не мають зв'язку, не чують одна одну. І наше завдання не визначити, яка правильна, а побачити потреби за кожною частиною та дати їм можливість зустріч... зустрітися і почати той самий глибинний діалог. Терапевтичні запитання для роботи. Яка частина зараз керує вашими рішеннями? Що говорить інша частина, яку ви не хочете чути? Чого боїться кожна з них? У який момент ці частини розділилися? Як би виглядав варіант, у якому обидві частини були б визнані? Практичний формат дослідження може бути це письмовий діалог, написати листа від імені кожної частини, робота з тілом, де в тілі живе кожна з частин, як вони себе відчувають. Техніка два стільці, посадити клієнта на кожне місце і дати кожній частині висловитися. Малюнок двох частин, візуалізація внутрішньої боротьби. Ці приклади демонструють, що роздвоєність не вада, а наслідок спроби вижити, пристосуватись, зберегти зв'язок чи захистити себе. Робота з конфліктом ідентичностей – це шлях не до відмови від якоїсь частини, а до цілісності, там, де мати може бути професіоналом, а бунтар мудро висловлювати потреби замість руйнування.
Наше завдання – допомогти клієнту побачити свою внутрішню множинність не як загрозу, а як потенціал, і створити поле, де ця множинність може знайти форму співіснування, співпраці та інтеграції. Техніки: діалог частин, техніка двох стільців. У роботі з конфліктуючими ідентичностями психолог стикається з завданнями допомогти клієнту почути, зрозуміти, інтегрувати внутрішні частини себе, які перебувають у протистоянні. Це можуть бути суперечливі ролі, потреби, переконання або бажання, які взаємовиключають одне одного в очах клієнта. Одним із найефективніших інструментів у цій роботі є техніки діалогу частин і двох стільців. Вони допомагають зробити конфлікт видимим, усвідомленим, надати простір для вираження кожної сторони та перейти до внутрішньої інтеграції. Діалог частин – суть техніки. Це внутрішня розмова між двома або більше частинами особистості, які мають різні позиції, погляди, бажання чи стратегії. Завдання клієнта – дати кожній частині голос і висловити її позицію, потреби, страхи. Завдання терапевта – підтримати структуру, глибину і безпечне середовище для цього діалогу. Коли застосовувати? Є внутрішній конфлікт. Я хочу, але не можу. Одна частина мене говорить одне, інша протилежне. Присутнє сильне відчуття застрягання або саботажу. Клієнт уникає рішення або руху вперед, не розуміючи чому. Є повторювані патерни саморуйнування, прокрастинації, самокритики. Алгоритм проведення. По-перше, це ідентифікація частин. Попросити клієнта назвати або описати дві частини, що конфліктують. Наприклад, одна частина хоче покинути роботу, інша боїться втратити стабільність. Назвати її умовно, прагнучи змін обережно. Наступний крок – це запис або вербалізація позицій. Кожна частина по черзі висловлює, що вона хоче, чого боїться, чому вважає свою позицію правильною, як вона захищає клієнта. Наступний крок – визнання цінності кожної частини, допомогти клієнту побачити, що обидві частини мають свою логіку, мету, захисну функцію. Наступний крок – пошук точки контакту, запропонувати подумати, що може бути спільним для обох частин, чи можливе співіснування або компроміс. Підсумок та інтеграція. Уточнити, які висновки зробив клієнт, як змінилося ставлення до внутрішнього конфлікту, яким може бути наступний крок. Варіант письмової роботи. Попросіть клієнта написати діалог між частинами у формі сценарію або листів, наприклад, лист від частини А до частини Б, відповідь частини Б, рефлексія від імені дорослої частини, свідка.
Техніки: діалог частин, техніка двох стільців. У роботі з конфліктуючими ідентичностями психолог стикається з завданнями допомогти клієнту почути, зрозуміти і інтегрувати внутрішні частини себе, які перебувають у протистоянні. Це можуть бути суперечливі ролі, потреби, переконання або бажання, які взаємовиключають одне одного в очах клієнта. Одним із найефективніших інструментів у цій роботі є техніки діалогу частин і двох стільців. Вони допомагають зробити конфлікт видимим, усвідомленим, надати простір для вираження кожної сторони та перейти до внутрішньої інтеграції. Діалог частин – суть техніки. Це внутрішня розмова між двома або більше частинами особистості, які мають різні позиції, погляди, бажання чи стратегії. Завдання клієнта – дати кожній частині голос і висловити її позицію, потреби, страхи. Завдання терапевта – підтримати структуру, глибину і безпечне середовище для цього діалогу. Коли застосовувати? Є внутрішній конфлікт. Я хочу, але не можу. Одна частина мене говорить одне, інша протилежне. Присутнє сильне відчуття застрягання або саботажу. Клієнт уникає рішення або руху вперед, не розуміючи чому. Є повторювані патерни саморуйнування, прокрастинації, самокритики. Алгоритм проведення. По-перше, це ідентифікація частин. Попросити клієнта назвати або описати дві частини, що конфліктують. Наприклад, одна частина хоче покинути роботу, інша боїться втратити стабільність. Назвати її умовно, прагнучи змін обережно. Наступний крок – це запис або вербалізація позицій. Кожна частина по черзі висловлює, що вона хоче, чого боїться, чому вважає свою позицію правильною, як вона захищає клієнта. Наступний крок – визнання цінності кожної частини, допомогти клієнту побачити, що обидві частини мають свою логіку, мету, захисну функцію. Наступний крок – пошук точки контакту, запропонувати подумати, що може бути спільним для обох частин, чи можливе співіснування або компроміс. Підсумок та інтеграція – уточнити, які висновки зробив клієнт, як змінилося ставлення до внутрішнього конфлікту, яким може бути наступний крок. Варіант письмової роботи. Попросіть клієнта написати діалог між частинами у формі сценарію або листів, наприклад, лист від частини А до частини Б, відповідь частини Б, рефлексія від імені дорослої частини, свідка. Переваги цих технік. Вони дають форму і простір конфліктуючим частинам, які зазвичай проявляються через симптом або захисну реакцію, дозволяють клієнту побачити, що його внутрішні вороги – це частини, які колись допомагали вижити, допомагають створити діалог замість боротьби, активують емпатію до себе, стимулюють нові внутрішні рішення, які не ґрунтуються на уникненні чи запереченні. Типові труднощі в роботі з техніками. Клієнт намагається виграти суперечку, важливо підтримати рівноцінність обох сторін.
Частина є тіньовою і складно її озвучити. Варто починати з безпечної частини. Опір до втілення частин у тілі. Тоді краще почати з письмового діалогу. Рекомендації. Будьте уважними до мови, якою клієнт говорить від частин. Це джерело інформації про суть конфлікту. Працювати з темпом. Деякі клієнти потребують часу, щоб перейти з внутрішнього діалогу до вербалізації, завжди закінчувати техніку інтеграційним підсумком. Робота з конфліктуючими ідентичностями не вимагає усунення якоїсь із частин. Наше завдання – підтримати клієнта в тому, щоб він міг побачити обидві частини як важливі, з повагою почути кожну і знайти спосіб жити не у війні, а у взаємоповазі. Техніки діалогу частини двох стільців – це практичні інструменти, які дають клієнту можливість перестати тікати від себе і почати будувати внутрішній союз. Як допомогти клієнту знайти точку інтеграції? У процесі психотерапії нерідко постає завдання не просто усвідомити конфлікт а між ідентичностями клієнта, а знайти точку, в якій ці частини можуть співіснувати без взаємного заперечення або виключення. Цю точку називають точкою інтеграції, місцем такої внутрішньої узгодженості, де суперечливі сторони особистості можуть бути визнані, почуті і знайти місце в спільному просторі. Я. Робота над інтеграцією – це не про примирення через примус, а саме про створення таких умов, у яких різні частини особистості не знищують одна одну, а набувають нового сенсу через взаємну присутність. Що ж таке точка інтеграції? Це не компроміси, не середина між крайнощами. Це психологічне положення, з якого клієнт може одночасно визнавати обидві або більше конфліктуючі частини себе, не заперечуючи жодну з них. Це внутрішній ракурс, в якому різні ідентичності не борються за домінування, а можуть бути включеними у новий образ себе. Знайдення цієї точки можливо лише після глибокого дослідження кожної з частин, її історії, функцій, болю, страху і прагнень. Попередні умови для інтеграції. Перш ніж починати пошук інтеграційної позиції, важливо, щоб були виконані кілька умов. По-перше, клієнт визнає наявність конфлікту, не заперечує частини себе, не намагається одну з них викреслити. Є безпечне терапевтичне поле, у якому клієнт не відчуває осуду чи тиску з боку психолога. Кожна сторона конфлікту має своє уявлення, чого вона хоче, і ці бажання бути були висловлені та почуті. Клієнт має мінімальний рівень внутрішнього спостерігача, який здатен витримати напругу між протилежними полюсами без імпульсивного злиття з одним із них.
Покрокова стратегія пошуку точки інтеграції. Перший крок – проживання кожної частини окремо. Пропонуємо клієнту стати кожною частиною по черзі, наприклад, бути частиною, яка хоче стабільної роботи, потім тією, що прагне свободи і подорожей. Ми підтримуємо дослідження, що важливо цій частині, чого вона боїться, що буде, якщо її не почути. Цей етап допомагає клієнту не просто назвати конфлікт, а глибоко відчути правду кожної частини. Другий крок – зустріч частин і пошук діалогу. Наступний етап – уявна або символічна зустріч частин. Можна використати техніку двох стільців, внутрішній діалог у письмовій формі, уявлення у формі сценки, частини як персонажі. Завдання не примирити, а дозволити висловитися без цензури. Клієнт усвідомлює, що кожна частина має свою логіку і жодна не є поганою. Третій крок – визначення спільних цінностей. Хоч частини можуть хотіти різного, часто виявляється, що за цим стоїть однакова цінність – прагнення стабільності і прагнення свободи. Обидва можуть мати підґрунтя в потребі безпеки чи поваги до себе. Частина, яка прагне самореалізації, та, що хоче бути прийнятою, обидві можуть служити потребі бути цінною. Коли клієнт бачить, що обидві частини борються за щось важливе, виникає ідея доброї і поганої сторони. Четвертий крок – символічна інтеграція. На цьому етапі клієнту пропонується уявити або створити символ, який містить обидві частини. Це може бути предмет, колаж, образ, жест. Можна запитати, як виглядає я, що тримає у собі ці обидві сторони. Це стає точкою візуального і тілесного відчуття інтеграції. Наприклад, якщо одна частина вода, а інша вогонь, то символом може стати чайник, у якому ці елементи взаємодіють. П'ятий крок – вербалізація інтеграції. Після роботи з образом клієнту пропонується словами описати, що він усвідомив, хто він зараз, маючи в собі ці частини, що змінилось у ставленні до них, як можна жити, не заперечуючи жодну з них. Це можуть бути нові внутрішні формулювання. Я людина, яка одночасно прагне стабільності і відкритий до змін, або я можу бути різним, і це не суперечить моїй цілісності. Труднощі, які можуть виникати. Одна частина домінує, клієнт постійно переходить у неї і знецінює іншу. У цьому разі варто допомогти меншій частині висловитися через терапевта як посередника. Є відчуття ганьби або страху перед однією частиною. Тут важлива обережність і глибока емпатія. Варто дати цій частині дозвіл просто бути без потреби діяти. Клієнт шукає ідеальний результат інтеграції. Тоді робота полягає в зниженні очікувань і прийнятті рухливості внутрішніх станів.
Приклади терапевтичних запитань. Яку функцію виконує кожна з частин? Як би ці частини могли взаємодіяти, якби одна не пригнічувала іншу? Яка цінність стоїть за кожною частиною? Що буде, якщо дати їм обом місце? Як виглядає я, яке тримає в собі ці суперечності? Ефект точок інтеграції. Після знаходження точки інтеграції часто відбуваються такі зміни: зменшення внутрішньої тривоги і напруги, поява внутрішнього дозволу бути собою без розриву, формування нового образу «я» менш поляризованого, посилення самоповаги, бо клієнт більше не зраджує жодну з своїх частин. Знайти точку інтеграції означає допомогти клієнту повернути авторство над собою. Це не зовнішнє рішення, не компроміс заради нормальності, а глибинна внутрішня згода. Я можу бути цілісним, навіть якщо частини мене різні. Наше завдання – створити умови, у яких ця згода стане можливою. Це не кінець шляху, а початок нового типу існування, де конфлікт не ворожнеча, а діалог.